Слава Ісусу Христу! Господь дарував нам ще один недільний день для нашого внутрішнього духовного чоловіка. І ми слухаємо Боже Слово. Остання моя проповідь з цього місця була на тему «Сила прощення». Сьогодні я хочу продовжити цю непросту і важливу тему і назвав її сьогодні «Смоковниця, кинута в море». Я читаю два місця Слова Божого, перше з Євангелія від Луки, 17 розділ, 3 по 6 вірш. «Пильнуйте ж за собою, якщо брат твій провиниться проти тебе, застережи його, і якщо він покається, прости йому. І коли 7 разів у день згрішить проти тебе, і 7 разів у день звернеться і скаже: каюсь, прости йому». Апостоли сказали Господеві: збільши віру нашу. Господь відповів: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали в смоківниці цій: вирвись з коренем і пересадися в море, то послухала б вас. І друге місце, Послання до євреїв, 12 розділ, 15 вірш. Дивіться, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь не виріс і не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернилися. Одного разу Ісус, навчаючи своїх учнів, говорив їм за прощення. Такого вони ще не чули. Вони знали, що згідно Талмуда, кожен юдей одного і того ж самого суб'єкта за один і той самий переступ повинен був прощати 3 рази, а на четвертий міг і не простити. А тут Ісус каже для них, що якщо навіть 7 разів за один день прогрішиться проти тебе брат твій і повернеться і скаже: каюсь, прости йому. Ми бачимо, як Ісус високо підняв планку прощення. Так що для учеників це здавалося не під силу, і вони звертаються до Нього і кажуть: збільши нам віру.
Треба сказати, що ця просьба учеників про збільшення віри була сказана ним в контексті його вчення про прощення і забуття всіх образ. І Ісус каже їм: вам не потрібно великої віри, вам достатньо такої маленької віри, як гірчичне зерно, яке найменше з усіх зерен. І якщо таку віру примінити правильно, то якщо ви звернетеся і скажете цій смоківниці: вирвися і пересадися в море, то послухала б вас. Я думаю, що десь там рядом росла така смоківниця, Ісус як ілюстрацію використовує її. Але чому Ісус взяв за приклад ту смоківницю? Чому не якесь інше дерево, наприклад, пальму, апельсинове дерево чи яблуню, а саме смоківницю? Адже зверніть увагу, що Ісус говорив про згубний вплив образ, обід і горічі, і про те, як вибавитися від цих руйнуючих душу почуттів. Він порівняв обіду з смоківницею, деревом, яке добре відоме на Близькому Сході. Сьогодні ми трохи більше узнаємо за це дерево і зрозуміємо, чому, говорячи про обіди, образи, Ісус використав саме смоківницю. Смоківниця або фігове дерево – це одне із тих дерев, яке ростуть на сході і має саму глибоку кореневу систему. Висоту це дерево досягає 10 і більше метрів, її крона, і оскільки воно має дуже глибоке коріння, то знищити його дуже важко. Навіть зрубавши дерево під корінь, не можна сказати точно, що воно загинуло. Тому що коріння, яке залишилося в землі, воно може прорости, дати пагонці, виростуть галузки і виросте це нове, нове дерево. І ось, подібну смоківницю обіду також потрібно викорчувати з коренем. Інакше воно проростатиме знову і знову, її коріння пустять глибоко в землю і виросте нове гірке дерево. Фігове дерево росте дуже швидко. Не треба багато часу, щоб воно буйно розрослося, займаючи велику територію. Тому воно є ідеальним прикладом обіди, образи, яка також швидко розростається, руйнуючи добре взаємовідношення між людьми.
Далі смоківниця росте в будь-якому середовищі і ґрунті. Обіда також. В усіх національностях і культурах, в людях різного соціального становища і рівня освіти. Обіда росте в будь-якому ґрунті, вона не знає меж. Саме краще смоківниця росте в сухому кліматі. Щось подібне можна сказати і про обіду. Вона особливо росте там, де спостерігається духовна засуха, де немає духовної вологи, немає радості, немає миру, немає любові, немає плодів духа. Там буйно росте обіда. Ще одна особливість, яку я дослідив, готуючись до цієї проповіді, що дерево смоківниці було одним з найкращих матеріалів для виготовлення гробів. Особливо цим користувалися в Єгипті. Єгиптяни бальзамували тіла своїх померлих, і тому вони в таких гробах довго зберігалися. Це також для нас про щось говорить. Говорить нам воно про те, що образа, гіркота, горіч можуть вас похоронити. Якщо ви дозволите розростися обіді в своєму серці, вона отруїть вашу радість, викраде ваш мир, уб'є вашу любов і вашу віру і зробить вас духовними мерцями. І ще одна особливість, що не всі плоди фігового дерева їстивні, бо є тип дерев, плоди яких є дуже гіркі. Так як в природі ми знаємо, є дикі дерева, як є дика яблуня, дика грушка, і ми зустрічали їх таких, так само є і дика смоківниця. І я навіть допускаю, що смоківниця, на яку указав Ісус Христос, була диким деревом. Хоча їхні плоди, вони дуже подібні на вигляд, але на смак вони дуже відрізнялися. Каприфіги або так звані каприфіги, або козячі фіги, вони були терпкі, гіркі, неприємні на смак. В той час, як і сьогодні, інжир – це те саме, що фіги, вони були дорогими, і не кожен міг їх придбати. Бідні люди, безхатченки, ті, які не мали своєї землі, свого садочка, вони іноді змушені були їсти ці козячі фіги. І оскільки вони були дуже гіркі на смак, то Їх не можна було з'їсти повністю. Їх можна було кусати і жувати тільки маленькими кусочками. Подібно каприфізі і козячій фізі, обіда також має гіркий, неприємний, відштовхуючий смак. Багато людей довго розжовують обіди. Вони трохи пожують її, погризуть, пожують, потім роблять невеличку перерву, щоб проковтнути вкушені кусочки, потім знову продовжують жувати. Один маленький кусочок за іншим. Роздуми над обідами настільки наповнять їхні серця, їхню душу неприємними почуттями і цими неприязні, що гіркий, неприємний смак і плід обіди робить їх похмурими і злими. Горіч через обіду робить людей сліпими, хоча вони цього навіть не підозрівають. Адже вони думають, що з ними все в порядку. І тільки що вони праві, а всі інші люди помирають. І, ви знаєте, люди, які постійно гризуть, жують обіду, вони є бідні, які постійно роздумують над своїми обідами, над несправедливими поступками по відношенню до них. Вони бідніють духовно, пробувають депресії, хворіють і мають фінансові проблеми. І на кого б ми не тримали образу, але її горіч подібного отруті може отруїти все наше життя. Непрощення приносить духовний голод, приносить біду, неприємність, хвороби і фінансові проблеми. Цікаво ще одна деталь – це те, як запилюється смоківниця. Вона запилюється не сама, її запилюють оси. Зверніть увагу, не бджоли, а оси, і це дуже важливо для нашої тематики. Оса встромляє жало в зав'язок плода, збираючи пильцу, потім виповзає з цієї квітки, запилюючи інші квітки суцвіття. Таким чином, за допомогою жала відбувається запилення фігового дерева, без котрого неможливо її життя і плодоношення. Обіжені люди кажуть, цей чоловік вжалив мене одного разу, але це було перший і останній раз, я його більше ніколи не пущу до себе. Можливо, такі люди були вжалені в ситуації, які добре продумав диявол для того, щоб запилити їхні серця обідою, горіччю, образою. Можливо, вони стали жертвою такої якоїсь оси. І Ісус сказав, що уникнути це можна тільки тоді, якщо у нас є віра. Віра така, як гірчичне зерно. Приводячи в приклад гірчичне зерно, Христос хотів сказати, що вам не треба величезної віри для того, щоб простити чи вирвати обіду серця. Кожна людина з маленькою крихітною вірою може наказати обіді забратися, вирватися, якщо тільки вона цього захоче, щиро захоче. Ваші слова мають силу, тож вживайте їх. Говоріть до смоківниці, а не думайте над нею. Ми можемо скільки завгодно думати про те, щоб не завадило б вирвати цей гіркий корінь свого серця. Але одних думок мало. Мало. Коріння як було, так залишилося. Але коли ви накажете з вірою і з владою їй вирватися, вона вас послухає. Але коли ми, ви знаєте, будемо чекати, коли в нас появляться бажання звільнитися від цього, то так ми можемо дочекатися, тому що наша плоть, наші почуття, вони будуть далі переконувати нас, що ми праві, що в нас є причини для того, щоб і далі леліяти обіду в серці. Але ми повинні відключити свої почуття і свої емоції і на холодний розсудок наказати їй забратися геть, вирватися з коренем. Якщо ви не переможете свої емоції, вони переможуть вас. Якщо ви не переможете обіду, вона переможе вас. Ні хвилини, ні секунди не миріться з цією духовною чумою, обідою, образою. Вирвіть її з коренем. Якщо вона вас не послухає з першого разу, говоріть їй знову і знову, аж поки вона не забереться геть. Вирвіть її з коренем. Якщо ви хочете дійсно мати свободу від обіди, ви повинні зробити рішення. Я схоплю це чудовисько за його коріння і викину, вирву його все до єдиного. Ваші слова мають силу. Скажіть з вірою: обіда, я не хочу більше бути твоїм невільником. В ім'я Ісуса Христа забирайся геть.
Прямо зараз. І знаєте, я вам хочу сказати, що це працює. Це працює. Ісус сказав, що коли ви вирішите вибавитися від цієї образи, ви повинні сказати їй: вирви з коренем і перенесися в море. Що Ісус мав на увазі, коли сказав, що смоківницю потрібно викинути в море або пересадити в море, цими словами? Чому море? Чому Ісус не сказав, наприклад, викиньте її на смітникове звалище, в гарбич? Адже ми туди викидаємо все, що нам не потрібно. Ми б так і зробили. І чому в море, а, наприклад, не в ріку чи в озеро? Тому що в морській воді, яка є солоною, рослини не ростуть і не живуть. Сіль убиває їх. Як тільки рослина попадає в морську воду, вона помирає. І як би ви не хотіли повернути її до життя, нічого не вийде. Якщо ж ви викинете його на смітникове звалище, то немає ніякої гарантії, що воно десь не з'єднається з ґрунтом і не проросте. У морі ж воно ніколи не проросте, ніколи не пустить коріння, ніколи не оживе. Опинившись в морі, обіда, горіч загинуть назавжди. Бачите, Ісус не хоче, щоб ми тільки на якийсь час вибавилися від цих руйнуючих душу почуттів. Він хоче, щоб ми звільнилися від них назавжди. Тому не допустіть, щоб знову воно пустило коріння. Якщо вам навіть захочеться згадати старі обіди, поворушити старі рани, не робіть цього. Не дозвольте дереву горечі знову ожити. Киньте його в море забуття. Похороніть обіду, щоб вона більше не пустила коріння в вашій душі. Море – це символ забуття і безповоротності. Тому і наші гріхи, які нам Бог простив, Він також їх кидає в глибину морську. Забудьте всі образи, киньте їх в морську глибинь.
Хоча це нелегко. Я знаю, як декому нелегко з вас забути образи, забути кривди, нанесені вам. Особливо в таких ситуаціях, коли чоловік закидає свою дружину, йде до іншої, кидає її з купкою дітей. Коли партнер по бізнесу поступає з тобою віроломно і жорстоко. Коли рідна сестра або брат заради якоїсь вигоди переступають через тебе, для того, щоб щось виграти, поступає з тобою несправедливо і віроломно. Коли той, хто сидить з тобою в одних церковних рядах, наговорює на тебе різної неправди, бруду і тому подібного. Але в нас є тільки один вихід – простити, викинути образу свого серця. Ви скажете, це несправедливо? Так. Але якщо ми будемо добиватися справедливості, справедливих зведення рахунків, так ми можемо ніколи не знайти миру. Христос сказав, що не краще вам лишитися ображеними. Але ображеними не в тому смислі, що я залишаюся з обідою в своєму серці. Я вільний, але я потерпів, я з тим згоджуюся. Звичайно, це нелегко. І найважче терпіти кривди, несправедливості своїх рідних, від своїх близьких, від родичів. І ви думаєте, легко було Саулу прощати свого тестя, Давиду прощати свого тестя Саула, свого рідного сина Авесалома? А ви думаєте, легко було Йосипу забути кривди і запродажництво своїх рідних братів? Але ми знаємо, що Йосип зміг простити, вирвати образу свого серця. Скажіть, якого з вас не обіжали? Кого з вас не кривдили? На протязі мого життя я також переносив і образи, і несправедливе відношення, і кривди, і зраду. Але особливо один період мого життя я пережив дуже сильний удар, коли мене обманув родич, слава Богу, не кровний. І це було ще в молодості, десь мені було більше трохи 30.
Я йому повірив, я йому довірився, він мене, як кажуть, в цьому світі отак киданув. І це відбивалося на благополуччі моєї молодої сім'ї. Сильна горіч, образа поселилася в моєму серці. Я знав, що я правий. Я мав право не прощати, тому що мій обідчик не збирався просити мене прощення, тим більше відновляти або повертати затрачене мною. Але я не міг жити повноцінним духовним життям, я не міг служити, я не міг проповідувати. Я знав, що далі так не може продовжуватися. І для того мені довелося піти в піст і молитву. І слава Богу, Бог звільнив мене. Я не хочу сказати, що після того в мене дуже появилася велика любов до мого обідчика. Але саме головне, що я став свобідний від образи, від тої гіркоти в моєму серці. Тому то ми повинні визнати, що ми відповідальні за те, що діється в нашій душі. Це наша душа, це наше серце. І ми відповідальні за те, що в ньому відбувається. Якщо вас дійсно образили, скривдили, то тільки вам рішати. Поселиться в вашій душі обіда, образа, виросте дерево горечі, чи ви зможете звільнитися від цієї біди, від цієї хвороби. Це наша задача – вирвати гіркий корінь і навести в нашій душі порядок. Ми не можемо розписуватися в своїй безпомічності, мотивуючи це тим, що такий у нас характер. Ось я такий є, такий чутливий, такий вразливий і нічого не можу з собою зробити. Хіба ми не маємо помічника? Помічником того, хто сам переніс незрівняно більше, простив незрівняно більше і не дозволив обіді поселитися в своєму серці. Дух Святий нам допомагає перемогти всякі обіди і простити нашого обідчика. А взагалі, якщо ми глибоко подумаємо над тим, то щось знайдемо і в собі, що і ми, може, так в житті поступали з кимось несправедливо. Але зараз не час виясняти, хто правий, чи правий я, чи не правий. Дуже важливо звільнитися від цього. Як в цю середу у нас гості брати співали прекрасну пісню, де є такі слова. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди.
Прощення – це не одноразова дія, це спосіб життя, ціль котрого наповнити нас всяким благословенням. Багатьом із нас довелося бути свідками великої сили прощаючого Духа. Прощення преображає життя людей, відкриває для нас вікна неба настіж. Непрощення стоїть перешкодою для наших молитов. Прощення наповняє нашу душу великими благословеннями, миром і спокоєм в Святому Дусі. Якщо Христос через нас, якщо Він у нас, то Він через нас прощає, Він через нас перемагає, Він через нас любить. І гіркий корінь не може мати в нас місця, коли в ньому вкоренився Христос своєю любов'ю, який сказав: «Я є корінь і рід Давида». Тому в нас не може бути гіркий корінь, у нас повинен бути святий корінь. Хай допоможе нам Господь вчитися від Нього, йти по Його слідах і черпати від Нього силу і благодать. Амінь.